Христос народився. Ми продовжуємо святкувати і згадувати Різдво. І Новий рік ми недавно святкували. І життя воно продовжується. І кожен, сьогодні вже дванадцятий день цього нового року. Не знаю, чи ви зауважили, чи ні. Час біжить. Все якось йде, краще чи гірше, але продовжує свій шлях. Можливо, не так, як ми очікували, але продовжується. Одна людина сказала таку цікаву фразу, що ще ніколи не було так, щоб якось воно не було. Тобто воно якось йде, так? Але кожен з нас хоче доброго попереду себе. Ми не хочемо, щоб воно якось було, так? Ми хочемо кращого. І я хочу сказати вам, що Ісус Христос, Він скеровує ваше життя, щоб привести вас до добра, щоб привести вас до доброго. І Ісус Христос, Він приготовив добро для тих, хто є Його дітьми, для тих, хто любить Його. Тому є деякі речі, про які важливо нам пам'ятати в нашому житті. Я зараз бажаю просто нам це нагадати. Перший такий цікавий момент, що Бог дуже унікально створив вас. Ви є такими, як ви є. Ви знаєте, що немає нікого, хто був би таким, як ви, подібним на вас. Може, чуть-чуть віддалено ми можемо бачити якісь риси обличчя, але характер і багато інших рис, вони є характерні тільки для вас. І це не випадковість, це Божий задум, що Він створив вас саме такими, як ви є. І ще тисячу років до народження Ісуса Христа Давид, він був царем Ізраїлі, він усвідомлював це, він записав, і ми можемо це прочитати зараз в Біблії. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили очі твої. Ваше зачаття, початок вашого життя, коли ви були, колись ви були однією клітиною. Не знаю, чи ви це усвідомлюєте, чи над цим задумувалися. Але потім ця клітина, вона ділилася і стало дві клітини. Потім ці дві клітини ділилися і стало чотири клітини. І зараз величезна кількість клітин – це є ваш організм. І цікаво, що кожна клітина, вона має повну інформацію про вас. І вона називається Д Н К. І в цьому Д Н К кожен має близько трьох мільярдів характеристик, які описують саме вас, описують, якою людиною ви є. Бог створив вас особливим, Бог має свій задум, свій ці-, свою ціль, свій план для вас в цьому житті.
Ще один момент дуже важливий. Пам'ятайте, що в самих складних обставинах, коли ви проходите через такі речі, які ви, ви ніколи не хотіли проходити, знайте те, що Бог, Він має добрі наміри про вас. Бог, Він любить вас. І коли єврейський народ був дуже в скрутних обставинах через їхні гріхи, це був час, коли вони поклонялися ідолам, коли вони не поклонялися Богу, коли було багато несправедливості, коли суди не працювали, коли була велика корупція, коли вони не бачили майбутнього, не знали, що буде в завтрашньому дні. Я думаю, що багато речей з цього переліку воно стосується і нас, і нашої країни тепер. Бог в той час говорив до них через пророка Єремію. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, не на зло, щоб дати вам будучність і надію. Через гріх життя воно часто є дуже складним. І кожна людина через свою відділеність від Бога, через свою гріховність несе тягар важких обставин. Деколи це як наслідок необдуманих рішень в нашому житті, деколи це гріх інших людей робить вас нещасними, деколи це наша гордість і зарозумілість, вона приводить до того, що наше життя руйнується і руйнуються стосунки з іншими людьми. І приходиться нести наслідки тоді. Але навіть коли дуже важко, знайте і пам'ятайте про те, що Господь хоче вас вивести з того круговороту труднощів, марноти, тих втрат, які ви маєте, того болю, безнадії. Бо деколи думаєш, от чорна полоса просто зараз в житті, думаєш, ось-ось вона закінчиться. Але потім ти бачиш, вона не закінчується. Або стається, закінчується одна чорна полоса, і що тоді? Починається друга чорна полоса. Самі по собі ви не можете зупинити чорні полоси, тому що ми живемо в такому світі, який є переповнений злом, який є переповнений гріхом, зламаний світ, щось пішло не так. І тільки Господь, Він здатний вивести вас туди, де є надія і де є майбутнє. Запам'ятайте це, що Бог, Він має добрі наміри щодо вас, щодо вашого життя. Наступний, третій момент. Знайте, що Господь допускає, дає, формує обставини вашого життя так, щоб привести вас туди, де є майбутнє, де є надія, де є звільнення від Божого суду за гріхи. Адже хто увірував і прийняв, що Христос помер за його гріхи, він не приходить на Божий суд, тому що гріхи є прощені. Якщо є покаяння, якщо є віра, якщо є навернення всім серцем, Бог прощає гріхи.
Бо коли людина приходить перед Бога зі своїми гріхами, ніхто не може виправдатися, ніхто не може дати якусь заплату за свої гріхи. Ніякої покути недостатньо навіть, щоб один гріх був загладжений, щоб один гріх не порахувався вам в вашому житті. І Божа доброта є в тому, що Бог, Він говорить до людей, Він говорить до кожного з нас, Він, Він говорить до мене. І деколи голос Господа – це як віяння тихого вітру. Бог говорить дуже тихо, дуже ніжно. Деколи це як сильне потрясіння, коли приходить час хворіб, коли приходять важкі обставини, коли стає дуже таке важке і непросте життя. Але пам'ятайте про те, що Божа доброта, вона виявляється і в тому, коли у вас є благополуччя, вона є і в тому, коли у вас труднощі в житті, коли у вас серйозні потреби, коли у вас є здоров'я, це є Божа доброта. І навіть тоді, коли ви маєте проблеми зі здоров'ям, це теж Божа доброта. Тому що через ці речі Бог хоче притягнути вас до себе, Бог хоче, щоб ви почули Його, щоб ви звернули увагу на Нього. І апостол Павло, він писав в одному своєму післанні, це післання до римлян, Божа добрість провадить тебе до покаяння. Бог в своїй доброті, в вашому житті, даючи ті обставини, Він провадить вас до покаяння, провадить до того, щоб ваше життя змінилося і щоб стати вашим Богом, щоб ви стали Його дитиною. І апостол Петро теж писав, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Деколи люди задаються питання, куди дивиться Бог, чому такі речі стаються, ті чи інші люди грішать і мають успіх в тому грісі. Але апостол Петро дає відповідь, Бог довго терпить для того, щоб всі навернулися до каяття. Ще раз, що Бог хоче для людей? Бог хоче доброго. Яким шляхом? Через наше покаяння і примирення з Ним, через наше навернення до Нього. Наступне питання, що Бог хоче особисто для вас? Співвіднесіться зі своїм життям. Що Бог хоче для вас? Добра, Бог хоче доброго. Він хоче вашого покаяння і вашого навернення, якщо ви ще не зробили цей крок. Отже, наше майбутнє в цьому житті, добре майбутнє, ми не можемо вибудувати своїми власними руками, тому що дуже мало речей в цьому житті вони залежать від нас. Ми на мало що маємо вплив. Наше життя, воно повністю залежить від Бога.
І Він створив вас унікальними. І Він має добрі наміри щодо вашого життя. Через всі ті обставини, які стаються в житті, Він просто промовляє до вашого серця, Він стукає, Він хоче, щоб ви налагодили ці стосунки з Ним, щоб ви до Нього навернулися, щоб ви покаялися. І Він хоче привести вас до живих стосунків з Ісусом Христом. І Він хоче дарувати вам вічне життя. Зробіть свій вибір, щоб мати добре майбутнє і мати надію. І хай Господь благословить в цьому. Амінь. Давайте ми станемо, помолимося і будемо.